Вперше в Україні американські медики готують наших фахівців використовувати ультразвукову діагностику, щоб надавати допомогу пацієнтам із критичними станами. Відбувається практичний курс у Львові.
Мало того, що вони дали нам інструкторів, так вони привезли вісімдесят апаратів ультразвукової діагностики такого досить високого експертного рівня для того, щоб у всі куточки України від найсхіднішої до найзахіднішої клініки отримали цю апаратуру і мали можливість якісніше надавати медичну допомогу нашим українським пацієнтам. Зараз позаду мене працює шість станцій робочих, де безпосередньо відбувається відпрацювання практичних навичок. Ми працюємо із моделями і ми маємо симулятори патологічних станів, тобто безпосередньо інструктор показує, як виглядає норма і як виглядає такий стан при патології.
Подібні курси такого рівня проводили американські фахівці з товариства лікарів критичних станів лише у С Ш А та кількох країнах у Європі. Вони наголошують, що навчання з ультразвуковими приладами допоможуть швидше та якісніше надавати медичну допомогу, особливо нашим пораненим бійцям.
Якщо, наприклад, це є військова якась травма, чи це є мінно-вибухова травма, лікар-інтенсивіст або парамедик, який володіє цією методикою, приставивши датчик до грудної клітки чи до абдомінальної порожнини, може відразу визначити, є чи немає патології, є чи немає пошкоджень, є чи немає кров, є чи немає рана. І, відповідно, вже відразу біля пацієнта може надавати йому допомогу. А раніше для того було потрібно їхати в якийсь госпіталь, проводити рентген-обстеження, проводити на спеціальних апаратах дослідження.
Для наших медиків ці курси проводять абсолютно безкоштовно. Усю місію профінансувала громада С Ш А.
На сьогоднішній день уявити сучасну медицину без ультразвуку, ну, в принципі, неможливо. А, на жаль, ми відстаємо, якщо порівняти рівень підготовки фахівців, хірургів, анестезіологів в Євросоюзі, в Сполучених Штатах Америки стосовно ультразвукової діагностики. І цю ось прогалину, я глибоко переконаний, що нам вдасться подолати за допомогою даного освітнього курсу. Майже двісті фахівців, лікарів з усіх куточків України, і цивільних, і військових, проходять цей курс.
Ми проводимо базовий, а також ще один поглиблений курс для тринадцятьох лікарів, яких ми спеціально обрали, щоб вони могли у майбутньому передати свій досвід іншим фахівцям.
Триватимуть ці курси у Львові до двадцять четвертого березня.